Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. В Запорізькому медуніверситеті триває вступна кампанія. Про її особливості за мить. Готуй санчата влітку. У місті триває підготовка до опалювального сезону. У Запоріжжі погасили поштову марку Служба безпеки України. Що на ній зображено та де можна придбати, дивіться далі. Починаємо оперативну інформацію по Україні. Збройні сили мають успіхи на Донеччині. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. За офіційною інформацією, українські захисники вже закріплюються в районі населеного пункту Старомайорськ після вдалої операції.
У той же час продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, активно застосовує резерви. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут.
Дві людини загинули та троє поранені внаслідок атаки Херсонщини минулої доби. Зокрема, під час обстрілу Антонівки несумісні травми з життям отримала жінка. Її чоловіка травмувало уламками. Загалом по регіону противник випустив три сотні снарядів з різних типів озброєння. Російські снаряди поцілили у житлові квартали населених пунктів області та на територію одного з сільськогосподарських підприємств у Каховському районі. Там під ворожим вогнем опинилися приватні оселі, шахта, багатоповерхівки та аптеки на Донеччині. Відомо про двох загиблих, ще двоє поранені. Під обстріл ворога потрапили рятувальники у Торецьку, які в той момент гасили полум'я на полі. Окупанти відслідкували їх з дрона та почали гатити з артилерії. На щастя, надзвичайникам довелось евакуюватися під шквальним вогнем.
Все на сбор, на выезд! Быстро, срочно! У нас обстрел. Все целы! На приеме. Дрон над нами. На выезд, быстро, бегом, бегом!
Втім, українські захисники продовжують бити ворога по всій лінії фронту. Напередодні вони знищили ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два, п'ять ударних безпілотників та двоє розвідувальних коптерів. На фоні значних втрат росіян як в живій силі, так і в техніці, Російській Федерації не вистачає озброєння на полі бою. Про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Там зазначають, що в окупантів виникають серйозні проблеми з військовими літаками. Вороже командування почало шестимісячну перепідготовку для пілотів на авіабазі Ханська, аби вони опанували інший вид винищувачів.
Головною причиною перепідготовки цих екіпажів є проблеми з продовженням регламенту льотної придатності літаків Ту двадцять два М три, більшість з яких мають бортові системи, що вислужили свій ресурс. Нових комплектуючих росіяни купити за кордоном не можуть, а самі вже давно такі деталі не виробляють. Тому такі літаки не можуть далі безпечно експлуатуватись.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти завдали дев'ять авіаударів по прифронтових населених пунктах області. Відомо про двох поранених чоловіків п'ятдесяти та п'ятдесяти п'яти років в Оріхові. Наразі їм надається необхідна допомога в медзакладі. Загалом за останню добу ворог зруйнував зо три десятки об'єктів цивільної інфраструктури.
Завдав авіаційних ударів в районах Новодарівки, Левадного, Малої Токмачки, Оріхова Запорізької області. Артилерійських обстрілів зазнали понад десять населених пунктів. Серед них Новоандріївка, Левадне, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Степове, Лобкове та Кам'янське Запорізької області.
Бійці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти знищили російський Бе Те Ер на Запорізькому напрямку. Ворожу техніку побачили з дрона, підлетіли ближче та відправили його на металобрухт. Внаслідок влучання той підірвався та згорів вщент. Окрім цього, за повідомленням Генштабу Зе Ес У, противник спробував відновити втрачені позиції поблизу Роботиного Запорізької області, проте безуспішно.
Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
На два місяці під варту без права внесення застави відправили народного депутата від забороненої в Україні партії О Пе Зе Же Олександра Пономарьова. У телефоні політика знайшли докази співпраці з росіянами, коли той на початку повномасштабного вторгнення перебував на території тимчасово окупованого Бердянська. На скріншотах, що відшукали журналісти «Схем», видно листування Пономарьова впродовж минулого року із двома працівниками Еф Ес Бе з позивним «Богун» та «Лис». З ними він домовлявся про зустрічі у Бердянську і Криму та звітував про роботу своїх підприємств в окупації. Ба більше, добровільно постачав окупантам паливно-мастильні матеріали та надавав їм техніку для облаштування фортифікаційних споруд. Згодом виїхав до Києва через Росію та продовжував співпрацювати з ворогом. Напередодні ж депутату оголосили про підозру у держзраді. Пономарьову загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. У Запорізькому державному медико-фармацевтичному університеті триває вступна кампанія. Цьогоріч державою найбільше затребувані фахівці з фізичної терапії та реабілітації, а тому значну кількість бюджетних місць відведено саме на цю спеціальність. Детальніше про особливості нинішньої вступної кампанії в медуніверситеті розкаже Ольга Ларіонова.
Вступна кампанія у Запорізькому медуніверситеті розпочалась дев'ятнадцятого липня з подачі електронних заяв. І вже місяць у приймальній комісії працює консультативний пункт допомоги вступникам, які не можуть самостійно створити електронний кабінет, подати заяву на вступ або не мають доступу до інтернету.
Вступник подає нам заяву, ми її бачимо в системі і перевіряємо, на яку спеціальність подає вступник свою заявку. Ми дивимося, що абітурієнт хоче вступити на прикладі цієї заяви на спеціальність технології парфумерно-косметичних засобів, і ми після цього повинні перевірити конкурсний бал.
От ми бачимо сто дванадцять балів, так невисокий бал.
сто дванадцять балів недостатньо цього балу для того, щоб вступити на спеціальність, тому ми вимушені відмовити цьому абітурієнту.
Цьогоріч у медуніверситеті відновлено пороговий бал сто п'ятдесят для участі у конкурсі як на місця державного замовлення, так і за кошти юридичних та фізичних осіб. Для низки спеціальностей, котрі позначені як пріоритетні, збільшили кількість бюджетних місць.
Багато постраждалих і серед військових, і серед населення, і не тільки фізично, але й психічно. Тому програма така реабілітації потребує дуже великої кількості нових фахівців. І сьогодні колишня така професія фізіотерапевт, фізреабілітолог, вона на першому плані.
Фізична терапія, ерготерапія, бакалаврський рівень сімдесят місць. Це фізична терапія, терапія та реабілітація, магістерський рівень сорок місць. Також ми маємо бюджетні місця для вступу на основі ен ер ка п'ять. Це діти, які закінчили коледжі і ми здобули вже попередню освіту профільну.
Спеціальність фізична реабілітація у новому навчальному році опановуватимуть і фахівці, лікарі запорізьких медзакладів.
Приблизно сто є заяв від головних лікарів на те, щоб їх лікарі, фахівці пройшли спеціалізацію цього напрямку. Ну, а так, що хочу сказати, залишаються популярними, як завжди, спеціальність медика, трошки менше бажаючих бути педіатрами, ну, знаєте, це вже тренди останніх років. Дуже великий попит на стоматологів.
У виші передбачені пільги для певних категорій вступників. Їх Міністерством освіти розподілено на дві квоти. До вже відомих пільговиків цьогоріч додались учасники бойових дій, діти загиблих захисників, абітурієнти, які перебувають на тимчасово окупованій території. Чи навчатимуться у новому році в режимі офлайн, залежатиме від безпекової ситуації у регіоні, каже ректор. Проте у закладі є всі технічні можливості для змішаної форми навчання, адже у корпусах та гуртожитках облаштовані укриття.
Дане укриття оснащене санвузлом, де є рукомийник, де є туалет, де є вода. Є освітлення, як ви бачите, дане укриття, покриття Wi-Fi зони, тобто є доступ до інтернету. Коли лунає повітряна тривога, ми також в спеціально обладнаних аудиторіях проводимо тут вступні випробування.
Вже п'ятого серпня всі приймальні комісії України отримають списки рекомендованих вступників на місця державного замовлення. До восьмого серпня абітурієнти повинні визначитися з майбутньою спеціальністю. Таку рекомендацію єдина державна електронна база з питань освіти може надати тільки один раз. Тому приймальна комісія університету радить вступникам ставитися уважно до своїх пріоритетів на бюджетні спеціальності. Ольга Ларіонова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Фахівці з Чехії допомагають запорізьким екологам оцінити шкоду, яку завдали ґрунтам бойові дії на території області та підрив російськими терористами греблі Каховської ГЕС. Представники неурядової організації «Арніка» вже відібрали проби, а також допоможуть скласти картографічні матеріали. Територія області буде поділена на зони і для кожної буде розроблений план повоєнного відновлення, зазначають в обласному департаменті захисту довкілля.
Вони відібрали разом з нашою екологічною інспекцією Південного округу проби на осушеному руслі Каховського водосховища. Десь в середині серпня будуть отримані вже результати в чеській лабораторії, і ми будемо мати вже об'єктивну картинку щодо наслідків. І на базі цієї картини вже після отримання цих проб ми будемо спільно з ними розробляти заходи, яким чином відновлювати ці території, яким чином завадити пилінню на цих територіях та інше.
Також чеські фахівці допомагатимуть у створенні програми з очищення річки Дніпро, адже після осушення Каховського водосховища до головної водної артерії України потрапило чимало забруднюючих речовин та сміття. Тож спочатку треба оцінити ступінь забруднення, а потім впроваджувати низку заходів з поліпшення якості води та стану прибережної території, зазначають експерти.
Після того, як кількість води в Каховському водосховищі зменшиться, забруднення самої річки збільшується. Тому одне з питань, яке перед нами стоїть, це зменшувати забруднення річки Дніпро, щоб очистити цю річку, щоб ця річка могла використовувати як для рекреаційних цілей самих запоріжців, так і для питного водопостачання тих місцевих населених пунктів, які знаходяться нижче за течією, у яких на сьогодні немає відсутнього централізованого водопостачання з річки Дніпро.
За півроку в області правоохоронці зафіксували понад півтори тисячі випадків шахрайства. Переважна більшість жертв аферистів – вимушені переселенці, котрих ділки вводять в оману через соцмережі. Найчастіше шахраї пропонують начебто грошову допомогу від О О Н, далі отримують банківські дані та знімають кошти з рахунків громадян. Такі ж махінації здійснюють із псевдодонатами на Зе Ес У та фейковою доставкою ліків на окуповані території, за котру просять передплату. Загальна сума збитків постраждалих – вісім мільйонів гривень. За півроку працівники карного розшуку розкрили понад дві сотні випадків шахрайства. Правоохоронці наголошують, перш ніж надавати власні дані, ретельно перевіряйте будь-які організації, що діють в інтернеті.
То якщо це благодійний фонд, то відповідно ознайомитися із такою інформацією у мережі інтернет. Якщо це якась громадська організація, багато такої інформації у представників органів місцевого самоврядування, у управліннях соціального захисту населення.
Замість квітів вирощував у горщиках канабіс, водій із небезпечним багажем та смертельна пожежа в одному з районів міста. Про це не тільки, детальніше в нашому дайджесті. В одному з районів Запоріжжя вночі сталася пожежа в дев'ятиповерховому будинку. Вогонь охопив квартиру на четвертому поверсі, де горіли домашні речі та меблі. Під час гасіння пожежі вогнеборці знайшли тіла шістдесятип'ятирічних власників оселі без ознак життя. Причини пожежі наразі з'ясовуються. За фактом події триває розслідування. У Запоріжжі чоловік на власному балконі вирощував наркотичну рослину. Небайдужі жителі Хортицького району помітили, що на балконі у горщиках для квітів ростуть не герані чи алоє, а канабіс. Садівником виявився сорокатрирічний запоріжець. Під час обшуку в оселі ділка виявили сімнадцять горщиків з дбайливо доглянутими рослинами. Наразі чоловіку загрожує до трьох років ув'язнення, досудове розслідування триває. Зупинився біля лісосмуги, а на питання патрульних, чи потрібна допомога, занервував. Після перевірки авто у салоні інспектори виявили гранату, набої, а також згорток з наркотичною речовиною. Звідки у кермувальника усе це, він пояснити не зміг. На місце викликали слідчо-оперативну групу. У Запоріжжі триває підготовка теплових мереж до нового опалювального періоду. Тепловики не тільки перевіряють комунікації, а також здійснюють ремонти та модернізують обладнання. Наразі роботи виконують на насосній станції у Комунарському районі. Подробиці розповість Артур Туркін.
Ця насосна станція обслуговує понад сотню житлових будинків південного мікрорайону. Щороку влітку обладнання готують для безперебійної роботи наступного опалювального сезону. Наразі тепловики здійснюють ревізію насосів, міняють підшипники та сальники. Для цього використовують тельферну таль та газовий різак.
Съемники есть, снимаем полумуфту, греем, как видите, да, чтобы снять ее. Расширяется металл и хорошо снимается.
Э, Снимаем, разбираем все до подшипников, опять съемниками снимаем. Вот. И потом опять греем подшипники, одеваем и собираем двигатель. Потом ставим на место, центруем вместе с насосом.
Також тепловики замінили засувки діаметром п'ятсот міліметрів. Ця запірна арматура необхідна для відсічення джерела теплопостачання від споживачів, аби у разі аварії локалізувати витік тепла та оперативно виконати ремонт обладнання.
Ще дві засувки від джерела теплопостачання, щоб можна було виконати тут аварійні роботи по, ну, наприклад, насос вийшов з ладу, відсекли, здренірували воду, провели ремонт або там якийсь клапан регулюючий. От. Без них не, це неможливо.
Завершити профілактично-ремонтні роботи на цій станції планують протягом двох тижнів. Також за цей час буде виконано облаштування території. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Від спеки нині потерпають не лише люди, а й чотирилапі. Коти та собаки теж можуть отримати тепловий удар, обпалити подушечки лап, а у складних випадках можлива навіть зупинка серця. Як полегшити стан домашніх улюбленців, а також дворових псів спекотної пори, дізнавалась наша Анна Крамаренко.
Знайомтеся, це Сем, породи довгошерста такса, йому десять місяців. У родині цього чотирилапого ласкаво називають Сьомочкою, а також пиріжечком, а за форму хвоста ще й прапорцем. Сем дуже лагідний, але разом з цим сміливий, грайливий, полюбляє прогулянки та купання. Його власниця Дар'я розповідає, це перше літо її домашнього улюбленця. Виснажлива спека завдає клопотів, тому на прогулянку завжди беруть з собою воду. Убезпечують пса від перегріву, зокрема і за допомогою охолоджувального килимка.
Охолоджувальний килимок, ми його усюди возимо з собою. Тримай. В машині, будь-де він з нами, тому що він реально класно охолоджує. Ще в якості смаколиків така спеціальна штучка для заморожування їжі, там вилизувальний килимок, якось так він називається. Тоді тоді можна заморожувати що завгодно, там паштети, ягоди, все, що там собака їсть. Кидати в морозилку і потім дістаєш, і це як морозиво для собаки, і він і охолоджується, і щось смачненьке їсть. Ми передивились розклад прогулянок, тобто ми гуляємо до спеки десь до дев'ятої і вже після сьомої.
Найбільш чутливі до спеки цуценята та кошенята, а також собаки, у яких короткі носи. Гаряче повітря може опекти слизову. Сигналами про те, що вашому улюбленцю зле, можуть стати втрата апетиту та збільшення частоти дихання.
Часто приходили с тепловыми ударами, более в шоковом состоянии, очень сильно перегреты, то есть довольно еще проблематично создать для них, то есть ну, понизить температуру. Особенно очень часто провоцированы это собачки породы брахицефалов, то есть это французский бульдог, то есть мопсы, у которых неправильно раздвинута мордочка, то есть более приплюснутая, А, За счет данной патологии породы им более а, сложно насытить себя кислородом, то есть во время, ну, пока мы дышим. И на фоне этого собачка больше задыхается, у него наступает приступ гипоксии, то есть нехватки воздуха, и они сами себя нагревают.
Поліпшити стан під час спеки насамперед довгошерстих чотирилапих дещо допоможе, наприклад, стрижка.
Со своїм Юриком. Бенечка зовут, привела, щоб не так жарко було, щоб його прикрасили трошки, зняли шерсті. Ну і привели до красоти.
Грумінг – це не тільки естетична краса, а ще й користь для улюбленця. Такі процедури знижують ризик шкірних захворювань та підвищують терморегуляцію. Після вичісування та стрижки мокрим носикам набагато легше рухатись.
Це і котики, це і песики, це навіть морські свинки. Всім животним дуже жарко, і послуги в нас теж різні. Це стрижки, це вичісування, експрес-линяння, вичісування під пушку, який заважає тваринки дихати, заважає терморегуляції шорстки. Його ми вичісуємо та й застригаємо по надобності. Є такі, що да, позують, підставляють лапки, щоб вибривали, підставляють хвостики, щоб їм же ж теж жарко, вони теж хочуть скинути залишки шерсті.
Але не всі породи собак можна стригти через їхню структуру шерсті, зауважують ветеринари.
Триммирование животных, то есть это немножечко только укорачивается структура шерсти, но и в целом все. То есть это по типу, например, шпицы либо хаски, то есть это те породы собак, у которых шерсть, э, их полностью постричь нельзя. То есть у них потом может нарушиться структура волосяного покрова, и на фоне этого еще пойти потом проблемы с кожными заболеваниями.
Ще одна загроза, яка ймовірна влітку – кліщі та остюки. Паразити та суха трава чіпляються за шерсть чотирилапого, особливо лапи, живіт та вушка. Ветеринари зазначають, цьогоріч кількість звернень з такими проблемами суттєво збільшилась. Найбільше остюк загрожує песикам, якщо потрапить у ніс. Якщо ви помітили, що ваш домашній улюбленець після прогулянки почав безперервно чхати чи трясти головою, негайно зверніться до ветклініки.
Очень часто их вдыхаем. Тут уже также проблематично достать, то есть с носика оно проходит дальше, иногда доходит тоже до операции в плане доставания как риноскопии, то есть эта камера как, ну, просовывается в носик, оттуда извлекается. Стараться лучше гулять на поводке, потому что мы, когда уходим, мы ж не можем проследить за животными полностью. И любая собачка может вдохнуть, можно не всегда заметить, не всегда увидеть, и потом еще возникнут другие проблемы в плане воспалительных процессов.
Ми вже один устюк спіймали. Тобто, ну, звичайно, можна казати про те, що треба обережно, треба там дивитись, де він гуляє, але устюки ось усюди, ми зараз сидимо тут усюди устюки, у нього дуже довга шерсть і яка, якраз кольору, як і устюк. Ось, тому, ну, як, після кожної прогулянки прочісуєш, ну, мало того, що продивляємося лапки, ще й прочісуємо його.
Окрім того, небезпечно залишати улюбленців і у автівці, адже під час спеки температура повітря в зачиненій машині збільшується щохвилини і може сягати навіть п'ятдесяти градусів. До того ж, відкрите вікно не врятує від розжареного повітря, тому патрульні закликають не залишати котиків та собак у автівці. А якщо вирушаєте в дорогу, не забувайте про воду для хвостатих.
Також задля Задля безпеки дорожнього руху всі водії мають подбати про те, аби тваринка не заважала їм під час руху, не плуталася під ногами. Для цього можна зафіксувати тваринку, це для цього є спеціальні переноски або інші предмети.
Втім, найскладніше в спеку безпритульним тваринам, адже тих, хто готовий про них попіклуватися, небагато. Тваринам доводиться самим шукати не лише їжу, під час спеки потрібна їм і вода. Саме тому зоозахисники закликають людей залишати поїлки на вулиці.
Дуже хотілося, щоб біля кожного кафе, біля кожного магазину стояла поїлка з водою. Завжди, щоб вода була налита чиста, тому що безпритульні тварини, особливо коли нема дощу, вони завжди, скажімо так, це теж якось негарно, що вони п'ють з лужі, але, на жаль, це, це життя. Тому хотілося б наголосити, щоб завжди біля домів, біля під'їздів стояли поїлки.
Якщо ви побачили, що якомусь дворовому псу стало зле від розжареного повітря, не будьте байдужими, приділіть йому увагу, наголошують зоозахисники. Потрібно дати хвостатому попити. Також можна змочити мордочку або й усю голову тварини.
Трапляються випадки, на жаль, тиждень тому трапився випадок, коли тваринка зайшла за допомогою у під'їзд, але на неї ніхто, безпритульна тваринка, але, але на неї ніхто не звернув увагу, і вона померла, без, вона померла від обезвожування та перегріву. Дуже пізно до нас звернулися і першу допомогу не змогли дати. Тому дуже наголошую, будь ласочка, не проходьте мимо безпритульних тварин, погодуйте, залиште водичку. Для нас це нічого, нічого не коштує, а для них це подовження їхнього життя.
У собак температура тіла значно вища, ніж людини, тому не можна допускати, щоб хвостаті дуже довго перебували на сонці. Також гарячий асфальт може травмувати їхні лапки. Зоозахисники та ветеринари наголошують, під час спеки слід бути уважними і під час прогулянки. Чотирилапих не рекомендують виводити з десятої до п'ятнадцятої години. Окрім того, завжди слід брати із собою воду для улюбленця, аби прогулянка для нього була комфортнішою. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, Роман Котляр, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі погасили поштову марку Служба безпеки України, яка є фінальним випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України». Урочисту церемонію провели за участі представників ес бе у, Укрпошти та обласної влади. Автором випуску став заслужений художник України Олександр Охапкін. А от тираж поштової марки – понад один мільйон примірників. Її від сьогодні можна придбати в усіх відділеннях Укрпошти.
Для мене це символічно, бо я є співробітником Служби безпеки України, тому ту роботу, яку роблять Служба безпеки України, Сили оборони, вона дійсно заслуговує тої поваги. І ця марка – це увіковічує нашу роботу саме в нашій перемозі.
На листочці є п'ять марок плюс один купон з гербом Служби безпеки України.
Е, ма- е, Також ми традиційно вже випустили е, конверт «Перший день», е, листівочку та е, конверт художній. Аркуш коштує сто п'ятнадцять гривень, а листівка коштує десять гривень, конверт е, «Перший день» десять гривень і е, немаркований художній конверт шість гривень.
Поштовий випуск присвятили тим, хто щодня викриває і затримує колаборантів, диверсійно-розвідувальні групи, відбиває кібератаки та розслідує воєнні злочини окупантів. Тільки з початку цього року управлінням ес бе у в Запорізькій області розпочато понад тисячу кримінальних проваджень.
Трьохстам особам в рамках кримінальних проваджень, розпочатих слідчим відділом управління, оголошено про підозру. тридцять з них вже засуджено судами до різних строків позбавлення волі. Також за матеріалами ес бе у вилучено багато військових засобів ураження, серед яких вогнепальна зброя, набої та вибухівка. Сьогодні ми працюємо задля того, щоб всі зловмисники понесли сурову відповідальність за скоєні ними злочини.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі ем те ем.